Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я-Психолог. В цьому відео ми з вами розберемо, як заповнити аналітичну довідку, якщо у вас в закладі відсутні працівники психологічної служби. Отже, на панелі керування переходимо до розділу «Аналітична довідка». Перевіряємо назву закладу, так, щоб не було помилок. Якщо є помилки, можна відкоригувати назву закладу. Обираємо назву області, району, територіальної громади. Припустимо, нехай це в нас буде Харківська територіальна громада. І у списку обираємо те, що буде потрібно. Далі наступним етапом натискаємо кнопку «Створити». Зверніть, будь ласка, увагу, заповнюємо поля послідовно. У випадку відсутності працівників психологічної служби заповнюється лише перший розділ. Отже, вкажемо тип населеного пункту місто. Припустимо, що в нас заклад загальносередньої освіти. Вкажемо юридичну адресу, нехай це буде слово приклад. Далі, загальна кількість здобувачів освіти. Звертаю вашу увагу, що ми тут вказуємо. Якщо в нас Д Н З З Д О, тобто дошкільний навчальний заклад або заклад дошкільної освіти, ми вказуємо тут нуль. Далі вказуємо тоді кількість груп в Д Н З, припустимо три, і вказуємо загальну кількість дітей в цих групах, припустимо шістдесят. Розбираємо другий варіант, якщо в нас заклад освіти просто З З С О, без структурного підрозділу Д Н З З Д О. Тому в даному випадку ми з вами вкажемо кількість дітей в закладі освіти, припустимо п'ятсот, кількість груп буде нуль, нуль. Якщо у нас заклад Н В К, який має структурний підрозділ З Д О Д Н З, то ми маємо вказати кількість здобувачів освіти, це саме перший одинадцятий клас, також вказати окремо кількість дітей, точніше груп З Д О Д Н З, припустимо дві, і дітей в цих групах, припустимо сорок. І так, ми розібрали всі можливі варіанти тут заповнення і перейдемо далі. Так як в нас відсутні працівники, то вказуємо нуль, нуль. Наступним етапом вказуємо загальну кількість ставок працівників. Звертаю вашу увагу, що якщо за штатним розписом у вас є вакансії, тоді ми вказуємо скільки. Якщо вакансії відсутні, ставимо нуль. Далі нормативна потреба заповнюється обов'язково. Зазвичай система автоматично вкаже нормативну потребу, але на всяк випадок вам треба буде перевірити. Зверніть увагу, ми заповнили як звичайний З З С О, у нас п'ятсот дітей, відсутні працівники. Отже, давайте подивимось, скільки в нас буде нормативної потреби. Звертаю вашу увагу, що в нас з вами Заклад загальної середньої освіти в місті, кількість здобувачів освіти в нас п'ятсот дітей, тобто нуль сімдесят п'ять ставки для практичного психолога і для соціального педагога. Перевіряємо: нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять, все правильно. Нижче зверніть, будь ласка, увагу, що в нас є ще понаднормові ставки, де ми маємо вказати нуль і нуль. Все, ось таким ось чином заповнюється аналітична довідка у випадку відсутності працівників психологічної служби у закладі освіти. Дякую всім за перегляд.